Літо у Кремчуці завершилося яскравим святом для дітей з нагоди дня знань та дня незалежності України. У парку Придніпровському на кілька годин утворилася територія щасливого дитинства. На свято запросили і юних кримчужан, і діток з родин переселенців. Молодіжний парламент Кримчука спільно з міською владою проводив вже п'ятий дитячий захід, направлений на те, щоб підволікти трохи дітей від війни. Ну і можливо отримати нові навички, які вони сьогодні можуть зробити під час майстер-класів. Ну і звісно, позитивні емоцій, які зараз дуже не вистачає нашим дітям, розваг досхочу і на різні смаки. Одне з улюблених у дітвори аквагрин замовляють насправді дуже багато, багато патріотичної атрибутики це і тризуби, і прапори замовляють також котиків. От сьогодні весні і малюю котиків. Мені намалювали прапор України, бо я люблю Україну. На іншій локації волонтери молодіжного парламенту Кармачука заплітали косички дівчатам. Ми хочемо, щоб діти по максимуму могли трішки розважити для того, щоб відволіктися від сумних думок. Патріотизму святові надали національні тату та синьо-жовті стрічки, які дарували волонтери молодіжного парламенту Кармачука. Діткам дуже цікаво. Їм Дуже цікаво обрати малюнок, який буде на їх тілі. Потім їм дуже цікаво обрати місце, де його наліпити. Традиційно дітворі роздавали безліч безкоштовних солодощів. Це і цукрова вата, і йогурти. До речі, морозиво діти отримували із рук велетенського робота. За допомогою підприємців у нас є багато смаколиків, багато майже все. Все безкоштовне у нас. Тому сьогодні ми будемо будувати безкоштовне морозиво і солодкі цукерки. У нас безкоштовна вата, попкорн, також безкоштовний аквагрим, плетіння косичок. Діти і дорослі у захваті від солодких дарунків. У чудову солодку вату. Смачна вата. Дивись в камеру. Дуже смачна. Да. Дякую організаторам. Вата. вата смачна. Дякую. Організувати веселе дозвілля, ігрову програму та майстер-класи для дітей допомагали колективи закладів позашкільної освіти, бдюту, одюку академії майбутнього. Сьогодні ми приготували для наших дітлахів. Традиційний квест творчі майстер-класи, де діти матимуть змогу зробити творчі роботи на національно-патріотичну тему. Моє серце б'ється в ритмах ЗСУ. Сьогодні будуть проведені майстер-класи з патріотичної тематики для наших дітей. Варто відзначити, що батьки могли розважитися разом з дітьми. Людмила зі своєю родиною брала участь у квесті Одюку. В шахмати грали, і в м'ячик перекидали волейбол, і ломачки там є забулися. Як називається, ми майже всі пройшли. залишилося два завдання зі святом 1 вересня. Малечу Раманчука вітали і оперативні служби міста. Зокрема, на святі встановили локацію з автомобілями поліцейських та рятувальників. Ми показуємо, що ми завжди поряд. Ми показуємо, що ДСНС поліцейські завжди готові прийти на допомогу. Всі дітки, які зараз вони ознайомляться з нашою роботою. Експерти криміналісти розповідають про те, які предмети не можна брати до рук. Даруємо їм свій настрій, вони дарують нам свій настрій. обмінюємося емоціями. Ростислав та Микита у майбутньому мріють стати поліцейськими, тож із задоволенням приміряють службове спорядження. Мені подобається шлем. Він дуже крепкий, важкий, красивий, класний. Подобається він не дуже тяжкий. Я хочу стати поліцейським. Льотний коледж на святі готував унікальний лот для благодійного аукціону. Ми розмальовуємо футболки. Ми зараз фотографуємо всіх дітей, які приєднуються до цього. І потім ця футболка буде передана на благодійний аукціон в Іспанію. І кошти будуть перераховані на допомогу. ЗСУ. Також для дітей працювала і бібліотечна локація. Працює книжкова виставка. Знову дзвоник веселий лунає. Дар працює, розмальовки, розважальні ігри. Крім розваг, всі бажаючі і діти, і дорослі фотографувалися на згадку із величезними ляльками. Це дуже весело і дуже круто. Багато маленьких та вже дорослих дітлахів, а також дорослих. Дитинству, опаленому війною, такий формат дитячого дозвілля, безперечно, додає яскравих фарб. І сьогодні, у день знань, найголовніше побажання для всіх єдине миру. Вікторія Пальчик, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський Кримчуцькі новини.